Пішохідний марафон незламності. Двоє українських ветеранів Олександр Швецов та Сергій Храпко, які пішли воювати ще 2014 року і зазнали тяжких травм, сьогодні вирушили назустріч один одному з Києва та Житомира. Мета волонтерів – назбирати понад 3 мільйони 600 тисяч гривень на медичне обладнання для головного військового шпиталю України.
Олександр Швецов та Сергій Храпко пішли захищати Україну ще з самого початку російської агресії 14-го. Уже влітку Олександр у боях втратив ногу. На рік пізніше його побратим Сергій одночасно втратив руку та ногу під час мінометного обстрілу. Відтоді ветерани активно волонтерять, збирають гроші на автівки та дрони для армії. А сьогодні наважилися на піший марафон між Києвом та Житомиром, аби купити гастроскоп для головного військового шпиталю.
Власне, свій забіг особисто хотів присвятити би Володимиру Ковальському, який 27 лютого загинув, захищаючи Бучу. Це людина з двома ампутованими ногами. От, власне, сьогоднішній день я хотів би присвятити саме йому.
Крок за кроком на протезах ветерани долають відстань у 122 кілометри. Сергій сьогодні вирушив з Києва, а одночасно із ним стартував у Житомирі Олександр. Свій марафон вони назвали «Із полум'я зродилися».
Бо це рятує життя наших побратимів, це саме перше. Друге, шпиталь врятував моє життя. І реально врятували завдяки Богові, завдяки всім тим лікарям, які там працюють, врятували мені праву ногу. Завдяки їм я на сьогоднішній день можу так ходити, як я пересуваюсь.
Ветерани порахували, їхній шлях – це 171 тисяча кроків. Якщо за кожен крок українці задонатять всього по 22 гривні, їм вдасться зібрати необхідні 3 мільйони 600 тисяч на медичне обладнання. Кошти можна переказати за QR-кодом, який у вас на екрані.
Дуже маленька сума, але для них кожен крок буде вартувати саме стільки. Для вас це дуже маленька сума. 165 тисяч, 156 людей. Якщо ви за ці дні перерахуєте по 22 гривні, вони не будуть марно йти.
Саме у головному військовому шпиталі у Києві свого часу врятували життя Олександру та Сергію. За словами начальника приймального відділення Сергія Литвинка, заклад нині щодня шпиталізує по півсотні пацієнтів. Свій гастроскоп приймальні вкрай необхідний, аби одразу діагностувати тяжкопоранених, а не відправляти по різних відділеннях, бо це марнує безцінний час.
В даному випадку гастроскопом можна діагностувати, ургентно діагностувати ураження шлунку, 12-палої кишки прямо в приймальному відділенні. Це дуже важливо.
Подолавши 120-кілометрову дистанцію пішки на протезах, Олександр та Сергій претендують встановити національний рекорд України. Та найголовніше для них – зібрати необхідну суму. Ініціатива набула такого розголосу, що ще до старту на рахунок меценати та звичайні українці переказали понад 350 тисяч гривень. За перший день сума перевищила мільйон гривень і збільшується щохвилини. Та мета – понад 3 мільйони 600 тисяч гривень. Даніл Самсонов, Максим Костенко, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.